Вітаю, любі гості мого каналу, і з вами я, Крістіна Коссова. Традиційно переглянемо новини. Буду рада новим підписникам, буду рада тим, хто перейде в мій телеграм-канал, де ви маєте можливість одного безкоштовного питання особисто від мене. Ну що ж, поїхали. Ми стоїмо на порозі великої спроби зупинити бойові дії. Чекаємо на дванадцяте лютого. Нардеп Гончаренко. Давайте переглянемо. дванадцяте лютого стане дійсно вкрай, вкрай важливою датою, і цього дня відбудеться щось визначне. Давайте глянемо, що відбудеться для нас дванадцятого лютого. Зустріч Рамштайн цього разу буде під керівництвом Великої Британії, а не США, яка буде дванадцятого лютого. Що для нас буде цього дванадцятого лютого для України? Дійсно буде обговорено якесь питання щодо нашої України. Питання буде стосуватися припинення вогню, питання буде стосуватися нашої землі, питання буде підняте дуже, дуже жорстко. І хочу вам сказати, що по шістірці, яка мені тут випадає, по цій шістірці ми можемо з вами розраховувати, що ця зустріч дванадцятого лютого дасть нам мир і спокій у майбутньому, тобто воно нас наближає. Давайте глянемо далі. Е, так, що саме, е, що саме це буде і як вплине це дванадцятого лютого на перебіг війни? Що саме, стосовно чого? Знову ж таки, найперше буде обговорюватися, будуть обговорюватися атаки ворогом. Це найперше, що буде найголовнішим – припинення вогню. Питання буде обговорене, але направду я не бачу, що конкретно вогонь буде припинено. Поки що не бачу. Кіт Келлог двадцятого лютого у Києві. До цього часу вже щось погодять, чи, можливо, саме в цей день будуть прийняті якісь рішення. До того часу буде, будуть висунуті певні пропозиції і певні питання для подальшого розгляду. Я не бачу, що вони будуть, будуть доленосними, тому що питання в першу чергу буде стояти про припинення вогню. Що саме буде розглядатися саме цього двадцятого лютого. Уже будуть прийняті якісь рішення стосовно допомоги і стосовно обговорення, знову ж таки, припинення вогню. Ближче до цієї теми ми будемо розглядати ще раз, тому що не забуваємо, що такі моменти можуть мінятися. І так, у Туреччині прогнозують на червень конкретику щодо миру в Україні, Ем Зе Ес України. Чи дійсно є плани досягти конкретики щодо миру у червні? Так, такі плани дійсно є, і в просторі є е, така подія, що весна, літо, воно може припинитись. Чи дійсно це вдасться зробити? Чи дійсно це вдасться зробити? На сто відсотків я не можу такого бачити, але тут є певний, е, певний ряд різних причин, які можуть призвести до цього припинення. Чи буде Туреччина відігравати роль у врегулюванні війни в Україні? Давайте глянемо, чи буде відігравати роль. Ви знаєте, буде вона відігравати роль. І досить непогано буде відігравати роль Туреччина. Більш, більш е, детально ми можемо розглядати, коли ці, ці події приходять ближче до самих дат, тому що це пере, е, дуже важко переглядіти, коли ми розглядаємо, наприклад, літо чи розглядаємо весну. США мають наміри представити союзникам план Трампа щодо миру в Україні вже наступного тижня на Мюнхенській конференції з безпеки в Німеччині, пише Bloomberg. Видання пише, що елементи плану включатимуть потенційне заморожування конфлікту, залишення територій, окупованих російськими військами у невизначному стані з одночасним наданням Україні гарантій безпеки, щоб Москва не змогла знову напасти. Саме цей план з пунктами представлять, чи буде щось таємне, чи саме цей план будуть обговорювати. Буде щось таємне, крім цього плану. Звичайно, буде дуже багато речей, які ми не знаємо і не дізнаємося, але те, що я зачитала вище, так само буде обговорюватись. Якою буде реакція інших країн на цей план? А України та Росії, чи всі погодяться на умови, запропоновані США? Яка буде реакція інших країн?
Поганої реакції інших країн я не бачу. Випадає карта справедливості, але чи воно буде обговорено в такому певному обсязі, чи воно буде представлене світу, це так само для нас поки що питання. А Україна та Росія, чи всі погодяться на умови, запропонованими е, США? Для нас це не, не самі вигідні умови, тому що там е, вскриються потаємні якісь домовленості. Про це ми переглянемо пізніше. Чи всі погодяться на умови США? Частково погодження буде, але насправді на сьогоднішній день у просторі ще немає конкретно всіх умов, які будуть там запропоновані. Пішли серйозні ешелони зброї із США. Снаряди і техніка, військовий карась. Питання. Це планові постачання, чи США вже втілює у життя свій план з надання Україні гарантій безпеки та озброєння країни з метою унеможливлення повторного нападу? Що це за ешелони? Так, це є підмога для нас. Так, це є допомога, щоб не було повторного нападу. На кінець-то я бачу якусь позитивну новину, тому що все йде для того, щоб війна була припинена. Якщо це гарантії безпеки, то може вже з усіма е, про все домовилось, е, домовилися, чи щось ще не узгоджено? Чи щось ще не узгоджено? Ні, що ще не узгоджено. Допомога іде, але як конкретно і в яких ситуаціях вона буде використана, так само питання. Тому тут немає конкретної такої угоди, про яку, тобто, ми не знаємо. Воно просувається, але просувається потрошку. Приймаються якісь такі рішення, і публічні, і непублічні. Дивиться реак... переглядають учасники на реакцію одної країни, іншої. Тому всієї домовленості немає, але те, що до нас іде техніка, це дуже добре. Зеленський вважає, що Росія не прагне закінчити війну, а навпаки, навесні, влітку, восени дві тисячі двадцять п'ятого року намагатиметься втягнути в неї Білорусь. Зеленський попередив, що Росія почне розміщати свої сили в Білорусі, додавши, що це не просто якась чергова риторика. Давайте глянемо, чи реальна загроза вторгнення Білорусі в, е, е, у конфлікт.
Дивіться, ну тобто підготовка там якась іде, він собі все одно мусить підстелити солом'янку, тому що ворог не є, він є ненормальний, він є божевільний, але стратегічно він не є дурний. Тобто десь воно щось там підготов-, готується, але я не бачу, я не бачу загрози. Чи вдасться це втілити? Загроза у Білорусі для України чи для Польщі та країн Балтики? Чи вдасться це втілити? Ні, не вдасться, але підготовка там буде, буде, називається на всякий випадок. Загроза Білорусі для України я не бачу на сьогоднішній день і у сьогоднішньому інформаційному просторі, який зчитує Таро, я такої загрози не бачу. Але ми будемо ще з вами переглядати, аби е, зчитувати свіжі ймовірні події. Я була рада з вами попрацювати на своєму каналі, рада, що ви мене дивитеся, прислухаєтесь до моїх порад. Будемо робити перегляд по містах, пишіть свої коментарі. Дуже буду рада новим підписникам і до зустрічі!